Один із дворів на бульварі Слави потерпає від стихійного накопичення сміття. Причина – припарковані автомобілі, які повністю блокують проїзд комунальної техніки. Місцеві мешканці скаржаться на таких водіїв і неодноразово робили їм зауваження. Проте ті здебільшого ігнорують прохання або агресують, нерідко використовуючи нецензурну лексику.
Автівок дуже багато, дуже багато приїжджих людей. Хоча поряд знаходиться автостоянка, але за неї ж треба сплачувати, а тут все безкоштовно. Вивоз сміття, на жаль, хлопці не можуть заїхати, тому що у нас поряд, отут, якщо паркуються отакі автівки, як от «Опіль» стоїть, на жаль, хлопці заїхати не можуть. І було таке, що навіть тиждень або півтора не могли хлопці заїхати, вивезти крупногабаритне сміття. Чесно, не хочу вступати навіть з ними в дискусію, тому що собі дорожче, на жаль. І нападають, і матюкають, і все таке інше.
Сміттєвоз, хоч і з труднощами, але все-таки зміг дістатися контейнерів, адже приїхав вранці, коли було менше машин.
Я стараюсь выезжать рано утром, убирать, чтобы не мешать машинам. Вы видели сейчас, как собрался затор, и они не могут дать мне доступа проезда. То есть блокируют полностью, бывает движение. Бывает такое, что я ни утром не могу забрать, заезжаю повторно днем, тоже машины не убираются, просто не убираются. Они не уезжают, я не могу забрать.
Мешканці прилеглих будинків замислюються над встановленням антипаркувальних конструкцій, аби уникнути цієї проблеми.
Взагалі, ну, маса місць, ну от ми паркуємось тут. Тому ми хотіли попросити, щоб нам встановили стовпчики антипаркувальні, ну, щоб було все офіційно. Ми б, звісно, могли б самі встановити, але, ну, хтось наскаржиться і їх приберуть. Ну, как би, хотілося б офіційно. А, на жаль, полусфери можна здвинути, можна, ну, з висоти скинути, а стовпчики все ж таки вже будуть забетоновані, тому це краще.
У міськраді зазначають, якщо мешканці стикаються з подібними проблемами, слід звертатися до інспекції з паркування або викликати патрульну поліцію за номерами, які ви бачите на екрані. Наразі у міськраді вже розглядають механізм вирішення ситуації.
Нам потрібно нанести спеціальні лінії, які будуть показувати, що це контейнерний майданчик і ставити своє авто не можна. Також міською радою буде проводитись рейди, будемо виявляти таких порушників та будемо складати на цих порушників адміністративні протоколи.
Подібні ситуації у Дніпрі не поодинокі. Представники міськради закликають водіїв бути свідомими, адже вивезення сміття – це не лише питання комфорту, а й санітарної безпеки. Владислава Корінь, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.